Катання нес на сноутюбах, плавання у басейні та релаксу спа. А ще навідалися до подільського зоопарку. На відновлення на Вінничину військовослужбовці приїхали з фронту. Офіційно вони у відрядженні разом з ними дружина та діти з родинами працюють і військові психологи. Вадіть руки на коліна сусіда одну на своє коліно, іншу на чуже. Їхнє завдання, каже військовий психолог 128 окремої гірської штурмової бригади Юрій Швидюк збереження психічного здоров'я військовослужбовців і відновлення їхньої боєздатності. Багато чому їх вчимо, і в тому числі і в тому, як вони мають працювати з своїми сім'ями, їх дружин вчимо, тому як вони мають будувати відносини з військовослужбовцями. Через півроку людині немає про що говорити з дружиною. І дружині немає про що говорити з ним. Вони вже півроку різним займаються. Він вже не знає, які показники на газовому лічильнику в домі. А вона не знає, чому у нього там, не знаю, голова не помита. От. І в цей момент хтось має бійцю підказати, ти маєш просто говорити. От. І цьому всьому хтось мав цих бійців навчити, хтось їх цьому навчив. Ну, а зараз ми трошки ще допилюємо, де можемо. Це подружжя Желіховських з Гайсена, що новіничині заняття з психологом розповідає Юлія. Допомогли налагодити стосунки з чоловіком, який на війні з 2022 року. Непорозуміння, які були, тепер каже в минулому. Ми маємо їх. Надихати їм їх під, підтримувати. піддержувати, нам потрібно зберігати ці сімейні цінності. Ми маємо бути разом. Якщо раніше я плакала від якогось відчаю, якоїсь безвихіді, я зараз плачу, в мене виходить, вихлестаються весь цей негатив, і я наповнююся позитивом, можна сказати, якоюсь легкістю. От в мене виходять так емоції, і мені стає легше. Я і ту, як як згора з мене, як то кажуть, з плеч впала. Сергій Желіховський, боєць 57-ї бригади, приїхав з Харківщини, яку нині боронить. Підтримка саме головне. Якщо їх чекають вдома, підтримка так легше, стаєш спокійніший. Легше, ну, набагато сім'єю трохи розуміння знаходиш. У мене багато колег теж, яких думав, проблеми. Ну, я хотів би, щоб вони поїхали, теж так віддихнули. Загалом на Вінничину приїхали у відрядження 30 родин військовослужбовців. Прийняв їх один з рекреаційних закладів області. Проживання харчування і один сеанс у СПА за рахунок закладу розповіла Суспільному директорка комплексу Жанна Орочинська. Керівництво Збройних сил звернулося, ми вирішили долучитись, підтримати. Ми маємо за честь зустрічати сьогодні у себе першу таку групу у складі 30 родин. Вони спільно, нарешті, зустрілись, вони нарешті можуть підтримати один одного з рук, прожити якісь невеличкі, гарні емоції разом. Їх це робить щасливими, і вони діляться цим щастям з нами. Програму відновлення військовослужбовців запроваджено у Збройних силах у 2022 тисячі Реалізується вона без залучення державних коштів, каже представник головного управління психологічної підтримки персоналу ЗСУ Сергій Остапенко. Меморандуми про співпрацю уклали з десятьма закладами України. В них оборонців з родинами приймають безкоштовно, відновлюється протягом тижня, недостатньо але. На мою думку, всі ті люди, які залучені до цього процесу, в цей тиждень вкладають максимум зусиль, щоб поставити військовослужбовця на ноги, щоб він продовжив якісно виконувати бойові завдання. Не очікували, що буде так затишно швесне чудово. Покрив часу поки тут, набагато краще. Само зблизилися з родиною, зблизився як з дружиною, так і з сином. Львів'янин Тарас Гах в армії з 2019 року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, розповідає, захищав Україну у складі 24-ї бригади короля Данила на Донеччині. У Турецьку отримав поранення після реабілітації. Його відрядили сюди з дружиною і сином. Вдячний за те, що нас тато запросив сюди. І мені тут дуже сильно подобається. Я тут дуже щасливий. Побільше потрібно таких заходів для того, щоб люди могли оздоровлюватися психологічно і далі нести службу. Відновлюється разом з чоловіком і доньками є Марина Васильєва з Миколаївщини. Відпочивала душею, відпочивали. Ну насолоджуюся, да? Бо немає битових якісь питань, немає. Ну немає тривоги, да. Спокійно, тихо. Сподобалось, що ми тут всі разом. Перший тишневий заїзд на Вінничині добігає кінця. На завершення для військових і їхніх родин адміністрація влаштувала вуличний футкор та ввечері концерт. I'm sorry. I'm sorry. So Звідси військові поїдуть назад на фронт. Їхні дружини і діти чекатимуть на них вдома. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінничина.